Розкажіть, чому вибрали для нової пошти такий, власне, напрямок, який йде в ногу з часом, але тим не менше далеко не кожен зараз бере для себе його в пріоритет. Чому саме так?
Ну, з одного це йде в ногу з часом, а з іншої сторони, просто нова пошта доросла до того стану, коли безбар'єрність, ми вже готові цим займатися і займаємося для того, щоб чим менше буде бар'єрів, тим більше у нас буде клієнтів, тим більше буде лояльність наших клієнтів. А навіть ті люди, які не відчувають якісь обмежень, вони, якщо побачать, що нова пошта не на словах, а на ділі піклується про кожного клієнта, це буде все сприяти підвищенню нашої репутації. Тому, з одного боку, це абсолютно культурний проект, тобто в наш час або на нашому етапі розвитку, ну, вже не культурно мати не бар'єрні відділення чи бар'єрні магазини, і тому треба починати. Да? І це перший крок великого шляху. Нам це відділення потрібно для того, щоб ми відтестували технологію, відтестували експлуатацію цієї технології, подивилися, що працює, що не працює, щоб ми робили якісь корективи. І далі будемо розповсюджувати щодня, відкривати все більше і більше безбар'єрних відділень, покращувати, додавати якісь технічні споруди для відділення. І, звісно, ми хочемо бути прикладом для інших підприємців, тому що чим більше підприємці будуть вкладатись в безбар'єрність, тим краще буде їх майбутнє. Це означає, що вони справді піклуються про своїх клієнтів, вони хочуть, щоб ці клієнти приходили, отримали задоволення, і компанії, які будуть це робити, будуть у майбутньому виграють за рахунок своєї репутації.
Ви сказали про великий шлях. Як ви його взагалі оцінюєте, там, наприклад, в перспективі року, чи, можливо, як ви для себе, які часові рамки і масштаби в плані інклюзивності на відділеннях нової пошти обирали?
Насправді ми сьогодні не можемо це знати, тому що підприємець, він може розраховувати, але життя буде вносити свої корективи. Тому саме важливо почати, да, почати робити це діями. І тому ми в процесі побачимо, як буде розвиватися, скільки це потрібно буде грошей. Поки що ми плануємо відкрити за рік або до кінця року 80 таких відділень безбар'єрних, але ми будемо дивитися на практиці, як воно буде відбуватися.
Також я чув, що ви доволі сильно впроваджуєте культуру, власне, внутрішнього навчання в компанії. Чи могли б розповісти про це? Тобто, наприклад, якщо людина приходить взагалі з нуля, починає з найнижчої, найпростішої ланки, які вона має для себе там перспективи і як вона може оцінювати то, що її будуть навчати, наприклад, цінувати і так далі. Яку культуру ви для себе будуєте?
Ну, сама робота в Новій пошті – це дуже хороша школа. Да, люди, які працюють на Новій пошті, Це люди, які працюють з клієнтами, це люди, які працюють з різними вантажами, посилками. Тому вже робота сама по собі розвиває людину, яка може після роботи нової пошти працювати будь-де, як я кажу. Звісно, що це робота непроста, і тому ми змушені проводити навчання в університетах, навчання в наших школах для того, щоб наші оператори, кур'єри, вони були готові до цієї роботи.
Ви також зачепили тему грошей, що, власне, і інклюзивність, і взагалі масштабування – це питання великих грошей, ми всі це розуміємо. І зараз велике питання у держави стає стосовно того, а де брати гроші. І, безумовно, одна із ідей, скажімо так, яка народилась, це підвищення податків. Цей законопроект, який, власне, готує Кабінет міністрів. Як можете прокоментувати, як ви його сприймаєте, як сприймає його бізнес-середовище? Бо хотілося б почути від першої персони, скажімо так.
Чим більше буде податків, тим буде менше розвиватися економіка, менше будуть підприємців, будуть менше змоги робити безбар'єрне відділення. Тобто, якщо ми хочемо за рахунок податків покращити безбар'єрність, ефект буде протилежний. Тобто
Мова навіть не лише про безбар'єрність, а, власне, про те, що держава, очевидно, шукаючи гроші на війну,
будь-які податки гальмують розвиток країни, будь-які податки гальмують все. Тому, в принципі, я категорично проти податків, я категорично проти підвищення податків. І це хибний шлях, це помилковий шлях, і це буде призводити нас до катастрофи.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.